Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати, як росте мій кавунчик. Він в мене росте під такою лампою. Я на OLX замовив. Ось така сьогодні привезла. Привезли, точніше, Укрпошта. Я її включаю, дуже ярко світить. Ось сам мій кавунчик такий, я вам вже показував відео. Ось, я посаджу тільки один, в мене він буде в зимі, хочу зробити такий експеримент. Я його буду вирощувати в зимі іменно під цією лампою. Це така спеціальна, яка замість сонця, так би мовити. Ось такі я брав насінинки. Ось такі. Це є цукровий малюк. Він виростає до 5 кг максимум. Ось я до нього вже підготовив, та як таку, так би мовити, земельку. Він вже десь через ще 2 дні, може й один день, ще один день, думаю, ну, точно він постоїть, я його потім вже пересаджу в земельку. Він в мене буде рости під цією лампою. Коли буде холодно, я авокадо та кактус сюди поставлю і кавунчик. Уявляєте, буде така арка <laughs> з нього кавунчика, і на Новий рік кавунчики будемо їсти. Ну що ж, всім па-па, до наступного відео!